Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти чергове відео замовлення, розпаковочку замовлення компанії Oriflame по каталогу 18. Каталог у нас виглядав ось так. Такий вже передноворічний, скажімо так, новорічний каталог. Робила я замовлення в минулу суботу, здається. Дещо хотіла взяти в наявність на продаж клієнтам, те, що завжди в мене розходиться, і дещо хотіла взяти для себе. Але цього разу знову в замовленні в мене не обійшлось без якихось таких незрозумілих для мене, скажімо так, якихось таких речей. Отже, по порядку почнемо з замовлення. Замовила я чи в наявність, чи навіть і собі в користування ось такий новорічний дизайн, такий гель для душу. 89 гривень, здається, була його ціна, 200 мл об'ємом. Вирішила взяти, нехай буде така собі ліміточка, можливо, і на подаруночок комусь піде на Новий рік, а можливо, і хтось забере. І також до нього такий крем для тіла. Це, я так розумію, він з якимись ягідками. Не написано, з дикою, чи з лохиною, чи з чим, не знаю. Вони зафольговані, не можна протестувати аромат. Кремчик був 99 гривень, здається, ціна. Ось така пропозиція на сторіночці 36 на ці продукти 89 і 99. Вирішила я взяти такі два продукти. Також взяла в наявність два дезодоранти. У мене вони постійно користуються попитом. У мене є клієнточка, яка полюбила ці дезодоранти, вона завжди їх бере. Тому вирішила взяти два в наявність. По 79 гривень були вони в цьому каталозі. Вирішила я взяти. В наступному каталозі також буде непогана на них ціна. Поки що взяла, в цьому каталозі представлені такі два, а в наступному буде, здається, з сірим ковпачком і з фіолетом інші. Інші будуть представлені, можливо, там також я візьму. Також в замовленні в мене були дві зубні пасти. Одна йде відбілююча. Подобаються мені пасти ці. Клієнточка в мене їх оцінила, бере тільки їх Oriflame, від Oriflame. І ось така одна з маслами трав. Я ще таку не пробувала, не знаю, можливо, і собі таку залишу.
У мене вже так якось паста від Oriflame розійшлися, там ще, здається, одна чи дві залишилося, тому вирішила ще дві взяти в запасики. Також на останній сторіночці була пропозиція на туш. 5 в одному, The One, 5 в одному. Вирішила я взяти також дві штучки. Вони йдуть ось в такому новорічному дизайні, з такими блискітками так прикрашені. Вирішила взяти дві штучки. І також для себе почну з того, з розчарування, скажімо так. Робила я замовлення в суботу, того що була там ще до суботи діяла онлайн розпродаж, здається, так воно називається, для представників. І вирішила я для себе зробити такий, скажімо так, подарунок до Нового року. Вирішила я собі замовити рум'яна в кульках. Були представлені з розпродажу, я швиденько зробила замовлення, ще встигала. І заодно вирішила ще взяти в наявність ось таку водичку по цій пропозиції. Якщо замовлення було в минулому каталозі на 400 гривень, попередньому, то водичка буде за 455 йти. Ну і на другому кроці додала я ці дві позиції, все додала до замовлення, зберегла, мені вискочило, який буде кешбек в подальшому нараховуватись, все мені висвітилося. Я, як завжди, зробила замовлення, оформила все. І тут приходить мені, і я відправила замовлення, і так і лишила. Я не заходила, не дивилася, коли там, як воно там обробилося. Коли вже прийшло мені повідомлення, що моя посилочка чекає на пошті, я зайшла, так подивилась, здивувалась, думаю, якась така сума до сплати маленька, а чого так? <laughs> Я якось так здивувалась. І коли я отримала вже замовлення, відкрила його, розпакувала і побачила, що в мене в замовленні чомусь немає ні водички, ні тієї рум'яни в кульках. Я, звісно, трішки так <laughs> засмутилася, того що, ну, чекала і водичку, і рум'яна. Не знаю, де вони поділись, чому вони злетіли. Все було, все я перевіряла, я вбивала їх, ну, до замовлення додавала, верталась на перший крок, дивилась, чи вони є, чи вони там підтягнулись. Вони підтягнулись, вони там були в замовленні. І тут, коли вже прийшла посилка на почту, немає ні водички, ні рум'ян. І все. Я трішки так розчарована, скажімо так. Ну, вже як є, не знаю. Хотілося б, звісно, цю водичку спробувати, навіть якщо мені не підійде, не буде такою, як для мене, моїм таким ароматом, я би її на продаж комусь би запропонувала, хтось би її забрав. Але вийшло так, як вийшло, не знаю. Можливо, дівчатка, в когось з вас була така ситуація, поясніть, того що я так і нічого не зрозуміла. Де вони ділись, ці два продукти, чому вони були в замовленні, вони були в кошику, вони були додані, і де вони потім в результаті ділись, я не знаю. Можливо, в когось така була ситуація, також Поясніть мені, чого так. Можливо, я щось не так зробила, але до цих пір я так і не розумію, чого воно так сталося. Прийшов мені вже новий каталог, це вже перший, буде він діяти з 8 січня. Передивилася його, я вже і дивилася і в дівчаток у відео були відеоогляди на нього. Дивилася його і вже й сама полистала. Ще мені прийшов пакетик, також такий невеличкий, також десь пригодиться. Ось таким було замовлення. В результаті в мене, оскільки цих два продукти в замовлення не війшли, кешбек в мене нарахувався маленький, там щось 100 з чимось гривень. Ну, таке. Таке собі ось таке передноворічне розчарування чергове. Не дуже хочеться якби <laughs> жалітися, але маємо те, що маємо. Так якось вийшло знову якісь казуси передноворічні, я не знаю, <laughs> не тільки чогось в мене з кожним замовленням якась іде така ситуація незрозуміла. Не знаю, чи то якийсь новий рік так діє, чи то якийсь, я не знаю, чи, можливо, багато замовлень, чогось в кожній компанії якісь мають бути такі зальоти, <laughs> скажімо так. Ось таким було моє замовлення, воно було невеличке, але деякі продукти взяла я в наявність і хотіла для себе, дуже хотіла, я як продукт до дня народження хотіла дуже ті рум'яна замовити. І тут така була ціна непогана, думаю, ну вже, мабуть, нижчої ціни не буде, вони були, здається, 359 гривень. Думаю, візьму собі вже, бо так я їх хотіла давно, так вже я і в Оленки дивилась відео, вона розказувала, що їй дуже вони подобаються, вони в неї в фаворитах, якби вона знімала ролик, відео про продукти, які їй дуже подобаються. І я надивилася, передивилась її цей ролик і вирішила в такому ж самому відтіночку замовити собі. Мені вони там сподобались. І вийшло ось так. Не знаю, чого воно так вийшло, але вже маємо те, що маємо. Можливо, десь ще, але писав в чатах наш директор, що вони будуть далі, вже, здається, і по 800 гривень ці рум'яна, чи це так було, не знаю. Не знаю, чогось так десь я бачила. Поки що вони були по 359 по розпродажу, далі вони мають дорожчати, мабуть. Ну, можливо, десь ще буде якась акція, ще, можливо, я їх десь виловлю. Всім дякую за увагу. Дякую, що заходите. Замовлення цього разу невеличке, але по-своєму цікаве. Взяла продукти в наявність, того що в мене їх клієнточки полюбляють, вирішила дещо добрати. Всім дякую, всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю всім миру, злагоди, благополуччя, достатку, всього найкращого, здоров'я і такого душевного спокою і всього-всього найкращого. Всім на все добре.